Що означає бути здоровим? Цікаве питання, чи не так? Чи доводилося вам стикатися з проблемами здоров'я? Звісно, кожен із нас хоча б один раз був хворий, і погодьтеся, це не дуже приємний процес. А з чого ж починається здоров'я і взагалі, що потрібно робити, щоб бути здоровим?
Бути здоровим означає бути щасливим.
Це активний та корисний відпочинок на вулиці разом із товаришами.
Сьогодні в суспільстві все більше людей ведуть здоровий спосіб життя. Вони не палять, займаються фізкультурою, їдять здорові продукти. Вони хочуть зберегти своє здоров'я. Я теж за здоровий спосіб життя.
Усі повинні знати про здоровий спосіб життя, які його складові. Саме тому правила здорового способу життя вивчають на уроках, позашкільних заходах, обговорюються на батьківських зборах.
Щоб бути здоровим, треба активно займатися спортом та вживати лише чисту екологічну їжу.
Здоров'я – це правильно організований робочий день.
Активність, активність і ще раз активність. Будьте життєрадісними, активними і відкритими до світу.
Тільки здорова людина може повноцінно працювати і повноцінно відпочивати. Лише здорова людина може здобути освіту, опанувати цікаву професію, принести користь державі і з задоволенням та на повну силу працювати в обраній галузі. Тільки здорова, всебічно розвинена, освічена людина здатна керувати своєю долею та впливати на розвиток своєї країни. Саме тому формування здоров'я потрібно приділяти багато уваги із самого початку життя.
Кожен має пам'ятати, що його здоров'я – це здоров'я усієї родини, моїй родині. Мій рідний брат е, Сергій, мої двоюрідні брати е, Ваня і Діма, і я займаюся спортом, який називається карате-до, а названня клубу «Олімпік». Наша сім'я не тільки великі чемпіони, а й починаючі. Я і мій е, двоюрідний брат Дмитро. Ми займаємося карате з п'яти років, маємо вже друге і третє місце на змаганнях Кубок Олімпіка і здали вже на оранжевий пояс. Ми беремо добрий приклад з мого брата Сергія. Він вже кандидат майстра спорту і має вже більше ста дев'яноста дев'яти медалей. Е, брат Ваня, він вже майстер спорту, має, має другий дан, це чорний пояс другий. І теж має стільки медалей.
Вони були за кордоном: Венгрія, Чехія, Румунія, Хорватія, Польща, а Ваня був ще в Японії. І пам'ятайте, що головне – це здоров'я. Є гасло сім... гарне сім'ї нашій, відоме всім, кожній дитині. Звучить воно за девізом завжди: здоров'я і спорт завжди єдині.
Вести здоровий спосіб життя легше не одному, а в компанії. Так веселіше і дух суперництва є. Ми вважаємо, що здоровий спосіб життя – це добре, і ми підтримуємо його, адже ми не хочемо витрачати час на хвороби та ліки.
Спорт – це невід'ємна частина в житті кожної людини. Я вважаю, що кожен повинен займатися спортом, і кожна родина повинна займатися навіть певним видом спорту, не обов'язково, щоб це було професійно. Ось, наприклад, в моїй родині дуже добре займаються спортом, і мене привчили змалку до спорту. Звичайно, я не хотіла, коли була мала, але потім я підросла і зрозуміла, що спорт – це дуже важлива частина в житті людини. Я почала займатися тенісом більш серйозно і почала досягати певних успіхів. Зайня... Займала призові місця на районі, на області, на всеукраїнських рівнях грала. І я, я зрозуміла, що треба досягати своїх цілей, і навіть не тільки в настільному тенісі. І я надалі хотіла б займатися професійно видами спорту, волейболом. Це теж допомагає взагалі розвитку життя. Головне, щоб це подобалось. А разом з тим це зробить з вас сильних людей, сильним духом і фізично.
Моя родина дотримується правил здорового способу життя. Саме тому ми пере... завжди перебуваємо у хорошому тонусі і майже не хворіємо. Вільний час ми намагаємось витратити для свого здоров... для свого здоров'я. У нашій родині існує гасло «Ні шкідливим звичкам». Я впевнений, що спорт – запорука здоров'я. Я займаюся футболом, маю певні досягнення. Добрим прикладом для мене є мій старший брат Максим, який завжди активний, спортивний. На мою думку, кожна людина має право піклуватись про своє здоров'я і вести лише здоровий спосіб життя, адже наше здоров'я у наших руках.
Не викликає сумніву той факт, що за здоров'я кожної людини несе відповідальність і вона сама, і члени її родини, і держава, яка завдяки відповідним завданням та програмам створює дітям умови для повноцінного розумового, фізичного, морального, духовного і соціального розвитку. Можу впевнено сказати, що я не тільки за здорову родину, а й за здорову країну. Здоров'я держави – це здоров'я країни, здоров'я родини, здоров'я кожної окремої людини.
Я за здоровий спосіб життя.
Я за здоровий спосіб життя.
Наші родини за здоровий спосіб життя.